Підсвітка для зеркал. Підготував стрічки. Довжину потім скажу. Ну, це буде, напевно, залежати від самої ледовської стрічки, де її можна буде різати. Вже плюс-мінус підганяти. Це є R B G. Я об'єднав е, зелений з синім. Воно дає голубий відтінок. Мені такий більше сподобався. Ще непогано було зелений з синім, воно давало такий фіолетовий відтінок. Ну, то вже на смак. Може комусь просто зелений, просто синій, просто червоний подобатись, чи самий простий білий. Підпаюємо дротики і будемо знімати зеркальний елемент. Так, знімаємо зеркальний елемент і від'єднуємо контакти з підігріву. Там звичайні роз'ємчики, зняти не так важко. Коротше, протираємо оцей весь пластик насухо і начисто. Так, гарно і красиво. Так, стрічку поклеїли. Тут прийшлось ось так. Тримається досить непогано. Давав потрійний двосторонній скотч. Липне на ура. Можна було розрізати, щоб вона і підпаювати, щоб вона колом пішла. Ну, або коротшу давати. Таку ж саму, як там на дві позиції. Що буде відлітати, обріжу, перероблю. Дасться чути. Так, определяємо, де у нас плюс. Так, значить, тут у нас мінус, а цей плюсовий. У нас йде чорний, і тут коричневий з чорною смужкою. На ньому плюс. І сюди підключаємо ледовський плюс. Підключив поки що все банально. Можливо, потім спаяюсь десь посередині. Або поставлю нові обжими, зразу туди затягну кабеля. Так, як воно у нас буде працювати? Ось так. Покажу вам ще потім вечором. Ну і ідентично будемо робити наступне дзеркало. Горить.
Горить. І варіант вечором. Клей. Красота.